Лише в Христі, лиш в Бозі, у ньому мій спокій. За все я переможу, опора й захист мій. Лиш ним стаю сильніша, з ним переможу все, здолаю перешкоди на шляху до неба. І я не буду боятись, я не буду страшитись, Господь сила моя, так він сила моя, він поведе мене у вічний дім небеса, з ним вічно буду я. Бог моя скеля, і Бог є твердиня, і міцно поставлені ноги мої на скалі. Лиш маю захист, підіймуться крила, мене піднесуть над землею блакить. І я не буду боятись, я не буду страшитись, Господь сила моя, так він сила моя, він поведе мене у вічний дім небеса, з ним вічно буду я.
Вітаю вас, дорога церква! Сьогодні разом з вами хочу роздумувати над одним місцем Святого Писання, яке відкриває нам а, дуже особливі речі, а саме про те, що означає впокорити себе Божій волі, і так само, які благословіння це перед нами може відкрити. Отож, разом з вами хочу відкрити книгу Буття, п'ятнадцятий розділ, і з першого віршу читати.
По цих подіях було слово Господнє Авраамові в видінні таке: «Не бійся, Аврааме, я тобі щит, нагорода твоя вельми велика». А Авраам відізвався: «Господи, Господи, що даси ти мені, коли я бездітний ходжу, а керівник мого господарства він Елієзер із Дамаску?» І сказав Авраам: «Отож ти не дав нащадка мені, і ото мій керівник, спадкоємець мені». До цього місця. У цьому уривку ми дізнаємося, що Аврааму було видіння. Він бачив Господа і говорив з ним. На той момент Авраам уже було досить багато років, він прожив насичене життя, мав у житті багато перемог, багато досяг, в нього було багатство, в нього були раби, в нього була земля, в нього було багато худоби. Але одну річ Авраам не зміг досягнути. І про це він відкриває Господу. У Авраама не було рідного нащадка, не було наслідника, і ми читаємо, що це дуже сильно боліло йому. Він дивився на те все багатство, усе, що він надбав, усе, що він мав, все, що він отримав важкою працею, розумом, і він не мав це кому передати. І навіть читаючи, ми розуміємо, що він десь в душі, у розумі змирився з тим. Змирився з тим, що все, що він має, він дасть свому управителю, тому, хто управляв його господарством, Еліезеру. Але дуже цікавим є той момент, як саме Авраам звертається до Бога. Ми читаємо «Господи, Господи». Якщо ж читати оригінал, ми дізнаємося, що Авраам називає Бога Адонай. Адонай – це одне з імен Бога, яке зустрічається в книзі Біблія і зустрічається досить часто, приблизно чотириста п'ятдесят разів. Перекладається це ім'я як «мій Господь» або «мій Пан». Власне, в значенні, коли раб звертається до свого господаря. Адонай – це присвійна форма слова «адон», яке перекладається як Господь, пан або правитель. Тобто Адонай – це мій Господь, мій пан або мій правитель. Саме слово, ім'я Адонай походить від кореня слова «дан», яке означає правити.
Тож, якщо ще раз подумаємо, подумаємо про цей уривок, коли Авраам, сам будучи паном, господарем, правителем досить великого господарства, звертаючись до Бога, він називає його «мій пан», «мій господар». Тобто він фактично сам називає себе рабом, рабом Бога. У Авраама не було ніяких ілюзій стосовно своєї могутності, стосовно своєї сили, стосовно свого значення. Він розумів, що що би він себе не представляв на цій землі, усе його життя належить Богу. Бог є єдиним, хто є могутній, є єдиним, хто є сильним. А Авраам на землі так виглядає, що в нього є багато всього, але насправді він ніхто і нічого, він раб. Тому що, як мінімум, була одна річ, яку Авраам так сильно хотів, і яку ніяк не міг отримати, і яку ніяк йому не допомагало отримати ні гроші, ні вплив, ні влада. Це нащадок, про якого мріяв Авраам. І саме про це він відкриває Господу, він каже йому, коли Господь каже, що в мене для тебе є нагорода, Авраам, напевне, дивлячись, згадуючи про все, що в нього є на землі, думаючи, що як багато в нього є багатства, і ну, ніяка така матеріальна нагорода йому вже просто не потрібна, в нього вже все є, що йому треба. Але було щось одне таке, що боліло Аврааму, що він дуже хотів. І він каже: мій пан, мій господар, єдине, що я хочу, єдине, про що я мрію, це нащадок, це син. А до цього Бог вже двічі відкривав Аврааму і казав йому, що я помножу потомство твоє один раз, другий раз. І от вже Авраам старий, вже час пройшов, життя, здавалося б, пройшло, а сина так і немає. Але попри все те, Авраам розуміє свою, своє місце, своє положення перед Богом і каже йому, звертається до нього: мій пан. Що ж відбувається далі? Що відповідає Господь? Четвертий вірш. І ось слово Господнє до нього таке: він не буде спадкоємець тобі, але той, хто вийде з твого знутра, він буде спадкоємець тобі. Тобто оцей Еліезер, він не буде спадкоємець, Бог каже. В тебе буде рідний син, не хвилюйся. П'ятий вірш. І Господь його вивів на двір та й сказав: подивися на небо та зорі злічи, коли тільки потрапиш ти їх полічити. І до нього прорік: таким буде потомство твоє. І шостий вірш. І вірував Авраам Господеві, а він залічив йому те в праведність. До цього місця.
Особливий момент в житті Авраама. Бог йому відкрив після того, як Авраам визнав, хто є Бог, хто є він, Бог йому відкрив, і написано, що Авраам увірував. Цікаво те, що багато біблійних героїв у моменти найскладніших подій в своєму житті вони називали Бога Адонай, власне, визнаючи те, що вони є раби, а Бог є пан. Це було з Мойсеєм, коли Господь сказав йому іти говорити з фараоном, що Бог хоче вивести свій народ. Так само Мойсей сказав тоді, звертається до, до Бога: Адонай, мій пан, я не вмію гарно говорити. І Бог йому тоді, його, можна сказати, присоромив, хіба ж, каже, хіба ж не я даю е, німоту, і хіба не я даю розмову, хіба не я даю очі, щоб бачити. Так само Гедеон перед тим, як збирав своє військо, називає Бога Адонай. І для нас, як християн, в нашому житті сьогодні надзвичайно важливо розуміти, що попри все, де ми є, хто ми є, ми є раби Господа. І тільки таким чином, визнаючи те, що наш Бог – це наш Адонай, наш Пан, а ми його раби, ми будемо отримувати благословіння. І на завершення разом з вами хочу прочитати послання апостола Павла до Коринтян, до Коринтян, перше послання апостола Павла до Коринтян, сьомий розділ, двадцять другий вірш. Бо покликаний в Господі раб, визволенець Господній, так само покликаний і визволенець раб Христа. Покликаний раб, визволенець. Бог робить з людей, які були рабами гріха, служителями гріха, Він робить їх вільними. Але таким чином, що ми з вами, отримуючи волю в Христі, ми стаємо рабами Господа. І Його воля, вона є самою головною в нашому житті. Нехай Бог допомагає нам чинити волю нашого Бога, нашого Адоная, і таким чином отримувати благословіння від Нього. Амінь.